Війна загострює проблеми соціалізації та погіршує психологічний стан дітей. Щороку зростає кількість дітей з інклюзивними освітніми потребами, оскільки педагогічні виші раніше не мали бази підготовки спеціалістів для роботи з дітьми цього напрямку, корекційні педагоги у попередні роки самотужки створювали програми, спираючись на новітні методики українських науковців та міжнародний досвід. Нині час ділитися набутими знаннями і практиками з колегами.
Наразі до підтримки дітей, які навчаються за інклюзивною формою навчання в спецкласах, долучилися міжнародні партнери. Долучається ЮНІСЕФ, долучається Велике Герцогство Люксембург. От саме зараз наші педагоги, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, проходять тренінги від Великого Герцогства Люксембург і отримують теж нові знання, нові методики від колег з інших міст. Це є класним, тому що кожна дитина має право на освіту.
Хакатон програм освіти і розвитку дитини, що потребує корекційної підтримки, зібрав дефектологів, логопедів, психологів та фахівців Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Ми звітуємо про проведену роботу під час навчального року. Далі ми переходимо на активні форми і показуємо, які практичні рекомендації можуть зібрати для себе в свою скарбничку педагогічних надбань наші фахівці. І потім третя буде активність у нас – це батл. Дві активні школи, 56-та гімназія і 121-та гімназія, вони будуть саме відстоювати свою траєкторію навчання дитини з особливими освітніми потребами.
Власну методологію, яка допомагає дітям з проблемами мовлення, представила 46-та гімназія. Караоке на балансирі у поєднанні з кінезіологічними вправами. Цікаво і дієво, розповідає вчитель-дефектолог.
Це дає змогу дітям і розвивати зв'язне мовлення, і розвивати вже і мислення, пам'ять, увагу. Дітям цікаво не просто ставити звуки біля дзеркала, але коли вже пройшла автоматизація звуків, діти співають пісеньки з цими звуками і вже більше розвивається мовлення.
Хакатон проходив на базі громадської організації «Справжня надія», яка вже 10 років працює з дітьми та молоддю пільгових категорій. В організації кажуть, раді бути платформою для об'єднання задля важливої місії.
Кожній дитині будь-якого віку потрібна турбота. Потрібно розуміти, як освіта важлива для кожного. А для цього потрібен правильне виховання, адаптування в соціум. І саме цим займаємось ми. Адаптуємо їх в соціум, підготовлюємо їх до самостійного життя, де вони можуть вибирати освіту, яка їм підходить у майбутньому. Звісно, зустрічаємось з величезними викликами сьогодні, так як діти потребують особливої уваги, деякі потребують особливих фахівців для роботи з ними. Саме тому і ми навчаємось також, як адаптуватись до сьогоднішнього часу та потреб дітей.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький.
Громадським об'єднанням особливої ситуації.
Цей день.